Фінальний поєдинок відкритого чемпіонату Чернівців з баскетболу три на три. Номінації юніори. І у фінальному поєдинку вже трошки темниться вже на площі філармонії в Чернівцях. Зустрічаються команди Коледж Баскет Коломиї. Коледж баскетбол Коломиї, ну, будемо вважати, в темній формі вони. Їх склад команди Микола Жигринюк, якраз він зараз в захисті в чорній майці активно зараз атакує суперника з Чернівців. І Владислав Захарчук та Владислав Боднарук. Це команда з Коломиї. В червоній формі Спартак. Спартак Чернівці. Зараз в атаці Богдан, який відкриває рахунок, Богдан Пісанчин. один нуль на користь команди Спартак Чернівці. У фіналі Чернів... відкрито, відкрито, хотів сказати, етапу Чернівецького. Ні, завтра у Чернівцях буде чернівецький етап чемпіонату України з баскетболу три на три на цих же красних майданчиках, які поставлені за підтримки Федерації баскетболу України на площі Філармонії. один один рахунок. один один рахунок. Ось зараз м'ячем Альберт Білоусов, це учень двадцять другої школи, і Олег Побережник, який зараз був в атаці.
Друге командне попередження Коледж Баскет.
Другий, другий командне попередження у коледж баскету.
Рахунок один один.
Зараз на штрафних Богдан Побережник був. І зараз в атаці Коледж Баскет. Ледь не обікрала там чернівецькі суперники. Коломиянин зараз, коломийці в атаці. Микола Жигринюк з м'ячем. Наважується на дальній кидок і влучає три один на користь Коледж Баскета. Здається, там да,
три один Коледж Баскет.
був фол проти Богдана Писанчина. Але поки не пробивається. Звісно, що після семи вже починають пробиватися штрафні у баскетболі три на три. Богдан віддає на Альберта. Альберт Білоусов розвернувся і класно закидає три два.
три два.
три два рахунок на користь Коледж Баскета. Ну і тут, звісно, що Руслан Чехінський тут і Олександр Тюрін обслуговують цей фінальний поєдинок. одинадцять команд серед чоловіків змагалися за нагороди відкритого чемпіонату Чернівців і десять серед юніорів Ю вісімнадцять. Богдан Писанчин першим тут відзначився в цьому поєдинку, а він зараз з м'ячем добиває, не добиває Альберт Білоусов. Альберт Білоусов розвертається і штрафний заробляє Альберт Білоусов. Свалили на ньому.
Третє командне попередження.
А Олег Побережник, він, наскільки пригадую, учень першої школи, другої школи, перепрошую, другої школи, це так просто пригадався їхній запеклий поєдинок у фінальній частині чемпіонату Чернівці серед школярів восьмих-дев'ятих класів, де вони у пертій боротьбі поступилися першій школі якраз. І Олег Побережник там був, напевно, головною дієвою особою в цьому поєдинку. З м'ячем Коледж Баскет три два вони виграють, так, попереду. І чернівчанам треба відігруватися. Штрафний заробляють гості з Коломиї. Штрафний на лінії для штрафних. Ось одного я запам'ятав добре, гості з Коломиї, Миколу Гринюка. А двоє інші, ну, один з Владиславів точно, Богдан, як класно він зараз зіграв, Богдан Писанчин. Але от обікрав, обікрав Білоусов, але не зміг залишити м'яча у грі. Гарний майданчик, три два на користь Коледж Баскета.
Рахунок три два. Коледж Баскет.
І тайм-аут зараз бере команда Спартак Чернівці. Спартак Чернівці на Д С Ш.
Зіграно чотири сорок п'ять.
чотири сорок п'ять зіграли. Спартак Чернівці, відомо, що в ДЮСШ Спартак там, зокрема, працював свого часу Юрій Барабанов, Валентина Федоровна Анісімова, це довгий час була єдина на Буковині майстер спорту.
Зіграно
Свого часу вона грала в тій знаменитій армійській команді в Чернівцях. Тепер вона, до речі, тут присутня, вона ось, ось Валентина Федоровна Анісімова, яка є легендою буковинського баскетболу і прекрасний педагог. Багато років вона попрацювала в педколеджі Чернівецькому. Ну і відновлюється гра. Коледж Баскет Коломия з м'ячем проривається. І прекрасний зараз, прекрасний зараз блокшот від Спартака. Зупинили прохід Миколи Зигринюка з Коломиї. Знову Микола з м'ячем.
Наважується на дальній кидок і влучає. Ви знаєте, влучає. Ускладнюється завдання для Спартака. Вже п'ять два.
п'ять два рахунок.
п'ять два рахунок. Спартак поступається. У жіночій номінації жінки виборювали нагороди якраз Чернівецького етапу чемпіонату України з баскетболу три на три.
Четверте командне попередження. Коледж Баскет.
І там перемогу якраз святкувала команда з Івано-Франківська. Богдан проривається, кидає з середньої відстані, не влучає, і у когось буде м'яч. М'яч буде у Коломиї. У коледж баскетбола. Микола Гринюк там дуже активний. Альберт Білоусов. Альберт Білоусов там намагався поставити заслон, не вдалося. Олег,
Чотири хвилини залишилось.
Олег Побережнин
Рахунок п'ять два.
прорвався, не прорвався.
Коледж Баскет.
Атака, атака, атака Коломиї, Коледж Баскет і шість два. шість два. Це дуже серйозна заявка на перемогу у відкритому чемпіонаті Чернівців.
шість два.
Фінальний поєдинок, фінальний поєдинок. Здалеку кидає повз, не влучає зараз Богдан. Богдан Писанчин. І ще один дальній кидок. Цього разу невлучно від коледж баскета з Коломиї. Залишається з м'ячем. А потім буде фінал чоловічий.
Три хвилини залишилось.
У темряві, до речі, три хвилини до кінця. Треба, треба пробувати трішечки скорочувати рахунок. Це не просто зробити, тим більше, що ось вдаються хлопцям з Коломиї дальні кидки. Ще один дальній кидок цього разу Богдан з м'ячем, Богдан Писанчин. Він проривається, кидає з дуже складного становища шість три.
шість три.
шість три, ну тут дуже-дуже-дуже дуже треба влучний кидок! шість п'ять, шість п'ять. Закидає зараз Олег Побережнин.
шість п'ять.
Е, ну, тут так написано, я б просилося би Побережний, <laughs> але в протоколі Побережнин написано, тому
Залишилось дві хвилини десять секунд. Рахунок шість п'ять, Коледж Баскет.
даруйте, якщо все-таки добре відомого непоганими виступами, успішними виступами у
Дві хвилини залишилось.
шкільних змаганнях Олега, якщо я називаю неправильно. шість п'ять. Напружена боротьба у юніорському фіналі Ю вісімнадцять до вісімнадцяти років категорії. Ну, або ще один пробувати середній відстані. Не, не залітає, на жаль, м'яч у кошик. Чоловіки будуть уже зовсім темряві, напевно, догравати.
Хвилина тридцять залишилось.
Хвилина тридцять до завершення, і дуже швидко треба буде почати фінал чоловічий, для того, щоб більш-менш, щоб як, не як жартував Сергій Опольський, щоб не треба було з ліхтариками догравати. Ось він сім п'ять. Треба кидати, треба кидати трьошку, не там е, два мають пробивати, тому що заробив, ну, тут треба спробувати, чуєте оплески.
Сім п'ять.
Е, вже е, ясно, що більше болівають за Чернівецький «Спартак».
П'яте командне попередження коледж баскет.
Зрозуміло, що п'ята команда, ну, ще два дуже відповідальний момент для Олега Попережного. Перший не влучає, на жаль, була можливість у нього навіть зрівняти рахунок, якби обидва влучив. Там Руслан Чехімський зафіксував порушення під час його стрибку. Ось під час стрибку, коли він кидав двохочковий, ну тобто за, за триочкової лінії для класичного баскетболу, тут це двоочковий.
тридцять секунд.
Ну і фол проти Альберта Білоусова, такий, ну, <laughs> ефектний, скажімо так, за, але доволі небезпечний. Двоє одразу опускалися йому на спину. І ще кидок на...
Сім п'ять, тридцять секунд залишилось.
Треба два, два треба кидати. Два. Е... Ну і що? Невже буде? Є! сім сім!
Сім сім.
сім сім, сім сім і мало часу, мало часу залишається. Тут не треба дати кинути. Не треба дати кинути і все.
п'ять секунд.
І... Час, час чи ні? п'ять секунд до завершення. п'ять секунд до завершення, чи що? Чи вже пішов додатковий час?
п'ять секунд.
п'ять секунд до завершення. І Коломия в атаці. І
Час.
час завершився. сім сім. сім сім. Нічия в основний час.
Овертайм.
І овертайм зараз буде. Овертайм.
Рахунок сім сім, основний час.
Якщо не помиляюся, був, були у нас вже овертайми, якраз в юніорській номінації, і там до двох закинутих грали, не на час, а до двох закинутих. Там бачите, як <laughs> на дальньому плані там коломийська підтримка фіналістів, хлопці, які Не дійшли до вирішального поєдинку. Тут ось на ближче до нас Олег Писаренко. Це е, знаний баскетболіст-аматор. І тут дуже треба, дуже треба поборотися. Е, нуль, ну, сім сім, нуль нуль, якби додатковий час. Е, Олег Писаренко, який став кращим гравцем своєї команди у ветеранському турнірі. Закидає! Закидає! Ви бачите, яка радість. Коледж Баскет Коломия виграє відкритий, відкритий чемпіонат Чернівців. Ну, ось, ось вам і престижність цих змагань. Коледж Баскет Коломия виграє у додатковий час у фіналі у команди «Спартак» Чернівці. Звісно, що вітаю, вітання від е, фіналістів, від суперників. Е, гідний фінал. І друге місце команда «Спартак» Чернівці. За третє місце грають на майданчику номер два. Тобто поки що потім почитаєте на SportBuk крапка com, як завершився поєдинок за третє місце. Ну а далі у нас вже фінал чоловічий.